Доброго дня, всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні у нас знову ж таки буде розповідь про хризантему. Так як зараз осінь, а це пора хризантеми, тому хочу торкнутися такої теми, як вирощування хризантеми в закритому та відкритому ґрунті. Як краще, все буде з мого особистого досвіду, незважаючи на те, що в цьому році в мене проблеми з хризантемою були ще з весни, тобто з посадковим матеріалом, але все-таки я зберегла маточні рослини більшість. От, і хочу поговорити знову ж таки про вирощування хризантеми. Фото, які ви будете бачити, це будуть мої фото з минулого сезону, так як я вважаю, що сезон цьогорічний в мене не задався так, як треба, ну це не показник, буває різне. Тож, що про хризантеми в закритому ґрунті? Вирощуючи ось так в горщиках хризантеми, в цьому році вони в мене в 5 і 4 літрах, такі красуні вже розквітають. От, що дає нам, коли ми ось висадили живець, один живець, я говорю про один живець, навесні ось в такий горщик. Такий, чи краще, звісно, і більший можна, якщо є. Перш за все, це дає нам мобільність. Тобто, ось як на сьогодні нам, подивилася я прогноз, і там передають вже похолодання, воно буде тимчасове, але знову ж таки воно може все-таки пошкодить. Саму хризантему воно не пошкодить, корінь, а ось квіти може дещо торкнутися і буде не досить естетичний вигляд. От, мороз, заморозки будуть декілька днів, тож для того, щоб берегти хризантему, я її просто візьму і перенесу, чи то в веранду, ну я, мабуть, веранду перенесу, можна перенести в теплицю, ну в кого де є, куди перенести. <clears throat> І разом з цим я її збережу. Збережу ось такі яскраві квіти. Ось дивіться, який зовсім молоденький маточник, але яка красива квітка. Показую ці, що тут в мене стоять, там ще трохи інших є, ну туди далі йти. Хай буде так. Дивіться, я їх занесу, передержу і знову ж таки виставлю, і вони ще будуть довго мене радувати. Знову ж таки, як я це зроблю. І це одна з важливіших переваг вирощування ось в закритому ґрунті. Друга перевага – це те, що ви можете її поставити в будь-яке місце. Ну, при вирощуванні, поки вона не почне розквітати, вона може у вас десь стояти там чи за будинком, чи ну, в якому будь-якому місці, де є світло. Вона собі там буде рости. І ось коли почне розквітати, ви її просто перенесете в те місце, де хотіли б на неї любуватися, і вона буде прикрашати ваше подвір'я.
І знову ж таки буде краса. Поки, наприклад, ростуть інші квіти, літні однорічники, вона у вас буде в одному місці, а потім ви її перенесете в інше для того, щоб можна було нею любуватися. Це, на мій погляд, дві основні переваги, які дає нам вирощування в закритому ґрунті. Ось навіть ця хризантема, що я показую, вона росте в мене в бочці 200 літрів. Я викинула в свій час тайдала і пересадила з городу два саджанця хризантеми, і ось так вона зараз виглядає. Ну, дуже гарно. Ну, є тут і недоліки, які потрібно знати перед тим, як висаджувати хризантему в закритий ґрунт. І перш за все, це те, що рослина росте в закритому ґрунті і до неї не поступають всі мікро- і макроелементи, тому вона потребує регулярного підживлення і поливу, тому що, знову ж таки, ємність невелика, коріння пересихає, а хризантема, коли вона ось нарощує вегетативну масу, дуже потребує вологи. Якщо хризантему в ґрунті ми можемо поливати час від часу, вона може поливатися з дощів, ну, і з іншого всього, можливий капельний полив там, чи ну, хто як це робить. Хризантема, яка росте в такому ось закритому ґрунті, вона потребує уваги з поливом, це обов'язково. Поливу не буде, вона рости не буде. Ну, це такі, знаєте, недоліки. Підживлення потрібна увага і, знову ж таки, полив регулярний. Якщо ми звернемо увагу на великоквіткову хризантему, то тут потрібно розуміти, що вирощуючи її в закритому ґрунті, так ось як в мене в горщиках, це велика перевага, тому що великоквіткова хризантема зазвичай вона розквітає набагато пізніше. І ми можемо, ну, навіть не побачити її квітування, тому що вдарить мороз і, звісно, це буде по квіточці, дасть результат свій. Тому дуже буде зручно ось взяти такий горщик, як, ну, наприклад, як у мене тут ось горщик на 4 літри, знаючи, що йде похолодання, просто його також занести, поставити в приміщення, в якому є світло, і вона буде квітнути ще до, ну, вона перестоїть там мороз і буде квітнути і квітнути. В тому році в мене хризантема квітнула навіть після Нового року, великоквіткова. Горшкові сорти, вони розквітають раніше, от, і вони гарно ще будуть і на вулиці квітнути. Тут, знаєте, головне, щоб мороз, ось цей мороз, що має бути, його треба якось уникнути. А потім, знову ж таки, я їх виставлю на подвір'я, і вони ще будуть довго тут стояти. Потім заносю в будинок, і знову ж таки вони будуть мене радувати ще довгий тривалий час до Нового року. В тому році так було і пізніше. Знову ж таки, який мороз буде, тому що веранда в мене не отоплюється. От якщо мороз буде більше 10, то навряд чи вони виживуть. А ось як помірний мороз, то дуже гарно вони там, так як в тому році, були. І ще що скажу, один недолік. В мене, вирощуючи рослини в такому закритому горщику, в мене не виходило наростити такого великого куща, який може вийти, коли вирощувати його в відкритому ґрунті. Тому я ще практикувала таку схему, я доводила до того стану, дорощувала рослину, ось, наприклад, до такої бутонізації. Вже, як бачите, один бутончик можна трішки раніше, викопувала із землі і пересаджувала в горщик. І тоді кущ, я мала великий кущ, але знову ж таки в горщику. Так теж можна робити, тому раджу, хто ще так не робив. Я так практикувала інші роки. В цьому році я також повисаджувала в ґрунт свої хризантеми. Вони там із нестачі поливу були дуже маленькими, я їх пересадила в горщики, дала їм той полив, який потрібно, і вони стали набагато краще, хоча й не наростили того, що могли б. Ось такі ще у мене в горщиках також пересаджені хризантеми. Вони не зробили кульку, тому що я їх пізно забрала з ґрунту, але все-таки квіти будуть. А ось вирощуючи хризантему в відкритому ґрунті, вони можуть нарости набагато більші, ніж в горщику. Цей рік, знову ж таки, не показник, тому що літо було засушливе, було мало поливу, але все-таки вони виросли, вони ось такі на вигляд. Ну, знаєте, це хризантеми, які вийшли з зими, я їх не розсадила. А коли тут в мене росли хризантеми інші роки, коли я їх розсаджувала по одному живцю, то кущі виходили набагато кращі. Тож я що зробила такий висновок, що я не хочу вирощувати одним кущом. Навіть ось ця хризантема, вона не дає такого щільного квітування, яке б вона дала, якби була висаджена з одного саджанця. Знову ж таки, будуть фото у відео, де ця сама хризантема, вона просто злита квіточками. Це з одного живця. Але все-таки навіть на цей невдалий такий сезон мій, я маю квіти, ось так вони виглядають в ґрунті. Це одна частина. Тож, дуже добре було б садити хризантему під капельний полив. Знаєте, тоді вона росте розкішна, красива, даємо їй періодично якесь добриво. Але, знаєте, не завжди можна зробити капельний полив. У мене його немає, а так лійкою поливати не завжди виходить. Тож, якщо літо не таке засушливе, вона все рівно виросте. Вона візьме собі мікроелементи і макро з ґрунту і буде дуже красиво. Тож, є переваги в тому способі вирощування в контейнерах, є переваги в вирощуванні ось так способом висадки в ґрунт. Хочу ще звернути увагу на ось цю хризантему. Бачите, кущ не розділений і вона квіточками не влита. А ось та хризантема, яка з одного живця, то вона виглядає зовсім по-іншому. Ось ця сама хризантема, вона в меншому горщику, але ж бачите, різниця є. Також та хризантема, яка пересаджена, ось пересаджена в бочку, також є різниця. Немає навіть вільного місця. Тож, зверніть на це увагу, розділюйте хризантему, не лишайте її одним кущом весною і будете мати набагато кращий результат. Ну, сьогодні ніби все те, що я хотіла сказати про вирощування в закритому об'ємі, відкритому об'ємі. Хоча ще знаєте що, ось коли прийде час зберігати хризантему в зиму, дуже зручно буде її ось так взяти, оці невеличкі горщики, чи то в яких би ємностях не вирощували, і зберегти на зиму. Про збереження на зиму я буду розповідати в іншому відео, так що, кому цікаво, будь ласка, підписуйтесь на канал, натисніть на дзвіночок для того, щоб бути в курсі всіх моїх відео. Наостанок, дуже мені подобається ось ця хризантемка. Дивіться, яка вона красива. Вона ще не повністю розквітла, це я її купила тієї осені. От якась ніби голчаста така. Ну, чекаю, що вона буде вся залита квіточками. Ну, ось такі хризантеми, де в них квітка більша, бо в них трішки мультифлори інші кущі, але також дуже гарні. Також чекаю, як буде виглядати ось ця хризантема, тому що я її бачила, коли купляла в тому році саджанець. Вона була дуже красива, вона була на колір така коралова з такою ніби помаранчевою серединкою. Також сорт, мабуть, що пізній, але все-таки зараз я його на морози внесу в приміщення, а потім винесу, і буде ще він довго радувати. На сьогодні все. Миру нам та гарних квітів!